Перевертень в рясі. Священик Московського патріархату у Дніпрі ґвалтував своїх неповнолітніх доньок. Чоловік почав цим займатися після смерті своєї дружини. 47-річний піп Московського патріархату неодноразово знущався над своїми дітьми. На щастя, його вже затримали. Священник-педофіл розбещував своїх доньок, яким було по 13 та 15 років. За інформацією слідства, дівчата розповіли про це старшому брату, який одразу повідомив поліцію. Правоохоронці не вказують, у якій церкві служив зловмисник, однак за інформацією місцевих телеграм-каналів, священик-педофіл належав саме до Московського патріархату. Слідчі провели відповідні заходи та допитали дітей у кризовій кімнаті. Дівчатка підтвердили, що їхній батько їх домагався. Наразі вони перебувають в лікарні. Затриманому священику повідомили про підозру за розбещення неповнолітніх. Суд має обрати йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.